Всім привіт! Хочу сьогодні коротенько і для себе, і для вас зробити таке відео, які рослини ще можуть оставатися на вулиці до ну, перших заморозків, перших морозів. Вони не бояться морозів, невеликих морозів. Тому їх можна заносити в саму останню очередь. Вони заїжджають у приміщення. Це мушмула. Вона в мене ще не квітла, але і плодів не давала, їй три роки. Ну тут наскільки гарне листя, наскільки вона е, от гарна рослина, що її е, можна, мабуть, вирощувати тільки ради того, раді її краси, цієї, цього дерева. Ну, тут маракуя в мене, вон обпадають плоди, отак вони падають. І е, мені здається, якби не було морозів там і е, зими, то вона б в'язала, от тільки відквітла. Є маленькі зав'язі, є трошки більші. Здається, вона круглий рік квітла і зав'язувала плоди. Ще є от у мене лавровий лист. Лавровий лист також він не боїться заморозків. І зрозуміло, що його буду заносити у останню чергу, він заїде у зимовий садочок. А це оліва, олівка, масліни. Є плодики, вони, це перше її плодоношення, вони вже, бочок у них синіє або коричневіє, от, забарвлення міняється. Це значить, що вони вже будуть достигати. Ну, їх мало, їх в, в основному маринують в такому сильно насищеному сольовому растворі, провіряють на крепість солі яйцем. Якщо яйце плаває, оце для нього хороший Е, хороший розсол. Ну, їх всього, мабуть, п'ять штучок, не знаю. Це хіба що в стакані їх десь маринувати. Оце такі рослини, які можуть знаходитися до морозів. Ну і гранат, і зізіфуси, які ви далі бачите. Е, також інжири, вони ще до, ну, не глибокої, звісно, осені, ну, до такої середини осені можуть знаходитися на вулиці. Хурма. На хурмі вже листя обпало повністю, вона маленька ще. І наливаються плодики. Гранатики повністю вже почервоніли. Скоро, мабуть, перший трісне. І це вже буде означати, що вони повністю дозріли. Такі красавці. Листячко вже опадає, готується до зими. Плоди зізіфуса вже повністю дозріли, і вони коричневого кольору. Отака вкуснятина. Не тільки екзотами осінь багата, а і виноградом, і яблуками. Отака гарна яблуня, вся в плодах. Такі яблука гарнющі. Ну, отак коротенько все. Показала вам, які ще рослини на вулиці. Е, сьогодні у нас двадцяте вересня. І, мабуть, десь в жовтні, коли буду заносити, то обов'язково зніму для себе, до якого часу рослини були на вулиці. Всім пока, якнайшвидшої перемоги, хорошого мирного неба.